Глава 4. Дикі гуси насправді кружляли весь вечір над лісом. Вони шукали і звали свого маленького друга, але Нільс не відгукувався. Тільки коли зовсім стемніло, Ака Кебнекайзе зі всією зграєю спустилися на землю. Заночувати гуси вирішили на краю болота за лісом. Скільки метушні завжди бувало, поки гуси уляжуться. І поїсти треба, і поговорити хочеться. А сьогодні навіть найкращі водорості застрявали в горлі. І не до розмов було. В усіх одне на умі – де ж наш Нільс? Що за лихо з ним скоїлося? Ака Кебнекайзе і Мартін заснули пізніше за всіх. Стара гуска підсіла до Мартіна і, легенько поплескавши його крилом по крилу, сказала: «Він багато чого навчився за цей час. Нічого лихого з ним не повинно статися. Спи. Завтра знову полетимо на пошуки». Але шукати Нільса не довелося. Щойно сонце розбудило гусей, і вони розплющили очі, піднялося таке радісне гелготіння, що всі жаби в болоті переполохалися. Та й як було гусям не радіти? Нільс, живий і здоровий, лежав на своєму місці поряд із Мартіном і спав собі сумирно.